Що робити, коли ти намагаєшся все встигнути, але відчуваєш, що часу не вистачає? І коли ти біжиш у спортзал, а на вулиці спека, і ти такий, бля, я напевно не дійду до залу, я напевно не дійду до спортзалу. А як я що дійду, я буду займатися. Робиш так, уповільнюєш крок у, ну, краще в два рази. От, ну, можна і півтора, але краще у два. І такий хопа, ой, береза, ой, каштан, ой, як гарно, красиво, йду, опа, і відчуваєш, що вже в тіньочку тобі прохолодніше. І потім такий йдеш, о, перехід, 12 секунд лишилося на перехід. Ідеш собі по переходу, спокійно. Ідеш такий, якщо палиш, то так раз, зупинився, такий, о, передихну. Попалю. Не треба курити, коли йдеш, бо це гіпервентиляція і в легені осідає вся ота фігня. Якщо вейп, то це гліцерин, якщо це звичайна цигарка, то це нікотин. Якщо це щось по типу гло або айкос, то це нікотин разом із гліцерином. А от, зробив так декілька затяжечок, так хоп. Фу. Краєвид трошки покажу, бо ж я трошки, вибачте, не орієнтуюсь, як мені тут правильно в дзеркало. А от, все, дивіться, от краєвид. Топіль, незруйнований будинок. Ні, не зруйнований будинок. Ось що попереду променада центр. І йду собі спокійненько у спортзал. І насолоджуюсь тим, що я прийду в спортзал. І навіть якщо я прийду до нього на 3,5 хвилини пізніше, ніж хотів, мій день не споганиться. Я все одно все встигну, бо я себе люблю. Ха, бо я кажу собі, ти молодець, ти можеш себе вгамувати, ти можеш себе зупинити, ти можеш себе любити, і ти точно себе любиш. Ха-ха, па-па.